Шановне товариство, багато хто хотів бачити мене на Майдані, і я одразу за вашою вимогою сюди прийшов. І хочу розповісти вам про ту ситуацію, яка сьогодні склалася в області і яка сьогодні склалася в Україні. Одразу після мого призначення на цю посаду багато для кого це стало особистою трагедією. І я поясню чому. Тому що ті князьки, які звикли, що Рівненська область – це є їхня приватна власність, вони зрозуміли, що вони не зможуть на мене впливати. Я не є олігархом, не є підприємцем, я не брав участі в жодних корупційних схемах, не займався хабарництвом, не розкрадав державне майно, не обманював людей. Вони зрозуміли, що вони не можуть мене цим шантажувати, і зрозуміли, що вони не зможуть на мене тиснути. Що вони почали робити одразу? Вони першим ділом поїхали в Острог, де я проживаю, де я двох, два скликання обирався людьми депутатом місцевих рад. Почали з'ясовувати, жодна земельна ділянка не виділялася, жодне підприємство не виводилося з власності громади за моєї участі. Вони ж звикли, що якщо депутат, значить обов'язково має красти. Не вдалося. Поїхали до моїх студентів в Острозьку академію, де я довгий час працював викладачем і намагався вивчити нове покоління свідомих українців. Запитали студентів, чи брав Рибачок хабарі. Жоден студент сказав, що ні. Що вони зробили тоді? Що вони зробили тоді? Тоді вони спробували домовитися вже безпосередньо зі мною. Не вдалося. Тоді вони почали для громади закидати думку, що Рибачка ніхто не знає. Панове, це я їх не знаю і знати не хочу. Я говорю про тих, хто протягом двадцяти років розкрадав область, хто вирізав ліси, хто незаконно добував бурштини, супроводжував контрабанду по території області, кришував тут організовану злочинність і всіх тих інших негідників, які до цього всього причетні. Прізвища мають встановлювати правоохоронні органи. Сьогодні змінилася влада, сьогодні є новий прокурор, новий міністр ем ве де, нова Служба безпеки України. Вони мають розслідувати негайно усі ці злочини і всі прізвища мають бути оприлюднені. Далі повертаємося до моєї особи, якщо таку бурхливу хвилю зараз запускають. Так, підніміть руки. Хто отримав смски про сьогоднішнє віче?
Я отримувала.
Подивіться, будь ласка. Ви розумієте, що розіслати смс-повідомлення на двохтисячне місто – це досить великі гроші?
Ну, смс з Києва приходили нуль сорок чотири.
Звичайно, звичайно. Окрім того, обклеєне все місто різноманітними афішами. Чого вони добиваються? Вони зрозуміли, що тиснути вони на мене не зможуть. Відповідно, їхнє завдання – не допустити того, щоб в області стала нова влада і для того, щоб почався наводитися, негайно наводитися порядок. Вони кажуть, що мене не знають. Тут є люди, які мене знають. Ось там стоїть Свободівська сотня. Ось там стоїть Свободівська сотня. Люди, з якими я разом був на Майдані, з якими ми разом ночували в будинку профспілок і стояли в усіх гарячих точках. Тут є люди з вулиці Соборна, п'ятдесят сім, в яких буквально кілька тижнів тому, під час уже революції, міська влада прийняла рішення вилучити у них підвал. За один ранок зруйнувалися стіни, людське майно було вивезено на смітник, бабусі плакали, що в них картоплю вкрали. І я разом зі своїми товаришами, ми перші поїхали захищати тих людей. Мене знають ті рівняни, з якими ми разом захищали ті сімдесят земельних ділянок біля міської ради Рівненської. Для того, щоб ті казнокради і землекради не виводили їх в обхід через різноманітні схеми.
Дякую. А ще в мене є питання.
Хочу повідомити вам, багато кого цікавить, яким чином будуть формуватися тепер органи влади. Органи влади будуть проформуватися максимально прозоро. Не буде жодних неузгоджених з громадою призначень. Але одна проблема, нам потрібно то зробити максимально швидко, в найкоротші терміни. Нам уряд ставить завдання негайно відновити владу на території Рівненської області, і ми спільно з вами маємо то завдання виконати. Кожне призначення буде погоджуватися з громадою. Я поставив вимогу, якщо ми пропонуємо людину на певну посаду, людина має отримати схвалення віче. Якщо людина не має такої можливості віче зібратися, що терміни, терміни просто надзвичайно малі, це має бути як мінімум рішення районної ради. Для того, щоб це обговорили, для того, щоб люди зрозуміли, хто йде. Окрім того, я вам гарантую, якщо десь проскочить якась людина, якийсь негідник, але ми, я не хочу говорити про прізвища, я хочу говорити про критерії. Тобто, потрібно запитувати, це хабарник, це корупціонер, він займався антиукраїнською діяльністю, він виступав проти громади. Якщо так, ми цю людину, навіть якщо вона десь проскочила, ми її знімемо. Погоджуєтеся?
Шановна громада, головне, що зараз потрібно не допустити. Не потрібно не допустити у Рівненській області безвладдя. Тому що, поки ми тут чубимося між собою, вони продовжують красти. Вони продовжують незаконно добувати бурштин, вони продовжують різати ліси, вони продовжують докрадати всі ті залишки державного і місцевих бюджетів, які є на, на сьогоднішній день залишились. Потрібно то негайно припинити і негайно приступати до роботи. І я звертаюся до вас, щоб ви підтримали і дали можливість почати працювати. Я вам обіцяю, що я буду максимально відкритий. Коли потрібно буде прийти на віче, я одразу сюди прийду. Коли потрібно буде зустрітися з журналістами і пояснити їм, що робить обласна державна адміністрація, це негайно буде зроблено. Слава Україні!